Василь Симоненко «Суперники». Читає Хижняк Анна. Вітер пісню співав стоголосно, але раптом в екстазі німім зупинивсь біля тебе і млосно зазітхав у волоссі твоїм. І підслухали зорі і трави, і підслухали ріки й мости. Як шептав тобі вітер ласкаво: я такої не бачив, як ти. Хочеш, хмари для тебе розвію, хочеш, землю в дощах утоплю. Тільки дай мені крихту надії, тільки тихо шепни «люблю». І хоч ти не сказала нічого, бо не слухала вітрових слів, він, забувши солодку знемогу, розганяти хмарки полетів. А як глянуло сонце із неба через сині зіниці ніж, закохалося сонце у тебе, засіяло іще ясніш. Вітер в небі за хмарами гониться і про тебе складає пісні. Почалася у сонця безсонниця, і подовшали раптом дні. І обоє тобі заходились говорити у всякий час. Ми по вуха в тебе влюбились, усміхнися ж хоч раз до нас. Тож послухайте, сонце й вітре, перестаньте скиглить на мить. Маю річ я до вас нехитру. Ви послухайте, помовчіть. Я б хотів, щоб мені ви сказали, без брехні, без ридань і виття, скільки раз ви вже кохали за своє безконечне життя. У скількох у волоссі мліли, у скількох іще будете мліть. Та ви всіх разом так не любили, як одну її треба любить. Я для неї хмар не розвію, і дощами землі не заллю, і хвалитись, як ви, не вмію. Але я її дужче люблю. Те, що кидали ви, як намисто, мільйонам красунь до ніг. Я в душі, недоторкано чистим, для одної для неї зберіг.